Нещодавно майже всі співробітники комунального підприємства «Житлогосп» були підняті по тривозі. З'ясувало, що терміново викликали комунальників на роботу для екстреної зачистки дверей та стін під'їздів багатоповерхівок в Олександрії. Паркани та огорожі теж не залишились без розклеєних на них листівок. На багатоповерхових будинках та в інших місцях з'явилися аркуші паперу з вже відомими на весь світ нецензурними висловлюваннями на адресу очільника Російської Федерації Володимира Путіна. Але крім Путіна, такі висловлювання в листівках містяться і на адресу екс-президента України Віктора Януковича та міського голови Степана Цапюка. На листівках всі три вказані особи названі через дефіс відомим висловом, що полюбляють футбольні фанати. Хто є автором та розповсюджувачем листівки, невідомо. Підпису на них немає. Нагадаємо, що міжнародний мем з Путіним увійшов до відомого онлайн-словника сленгу. Ось як пояснюють це висловлювання в словнику. Людина, якій не можна довіряти, яка вщерть заповнена брехнею і знає про це, але поводить себе так, неначе вірить у свої слова.